Напевно, завжди можна говорити про характер людини. Ми живемо, цілий час змінюємося, вчимось чогось нового. І я би сьогодні теж хотів трошки про це поговорити. Тому почну з історії. Може, хтось знає, хтось не знає. Я трошки займаюся механікою, ремонтом машин. І в мене недавно був клієнт, досить цікавий клієнт, досить незвичний. Йому, можливо, було років десь вісімдесят. І він приїхав до мене на машині, хотів, щоб я йому поміняв форсунки. Всі форсунки, я не знаю чому, але просто хотів, щоб поміняв. Він думав, що в них проблема. І в чому була така цікавинка, що він, я через свою гуртовню перевірив, які там ціни, йому сказав, йому ціна була досить дорога, бо форсунки завжди дорого коштують. Е, йому ціна не, не пасувала, він знайшов собі в інтернеті, сказав, мені отака ціна пасує, хочу за таку ціну. Я кажу, окей, типу, замовляйте, приїжджайте, я вам поміняю, нема проблем зовсім. А він казав, я вже старший, я не хочу замовляти, не хочу з тим всім бавитись. Каже, ви мені замовте, а я, я вже приїду, вас поміняю. Я кажу, я взагалі за таким принципом не дуже працюю, кажу, бо я не впевнений, чи, чи ви приїдете, чи ви, чи ви будете потім міняти ті форсунки, чи щось. Але він наполіг, сказав мені таку фразу, що я вже не в тому віці, щоб когось обманювати. Вона мене дуже сильно переконала, і я вирішив вкласти свої гроші, купити йому. І потім відносно за три-чотири дні він якраз подзвонив, сказав, що він передумав. І тому, і чесно сказати, це було якраз в тому місяці, і плюс-мінус, не знаю, можливо, за два тижні також був вже старший пан такий, десь років шістдесят, машину йому здіагностував, все було добре, і, ну, типу, з нього грошей не брав, він каже, і так буду тут ремонтуватись, тому цей вже потім заплачу. І таку саму фразу сказав, я вже не в тому віці, щоб обманювати. І не знаю, дуже мене, чесно, вдарила ця, не знаю, чи фраза, чи сама поведінка. Я собі так думаю, ого, людина вже в такому віці, але їй чогось хочеться, не знаю, обманювати, в цьому підставила, бо ще на електронічні якісь такі речі не завжди хочуть приймати повернення, але, слава Богу, все прийняли, тому, тому так. І ще скажу, в мене колись був начальник мій, коли я ще десь працював на іншому сервісі, він колись сказав таку фразу: чим більше узнаю людей, тим більше нравляться собаки. Трошки така є людська фраза, негарна, але я собі про це подумав, і воно стало якось так, знаєте, що реально ми так як в світі люди цілий час якось погіршуються, і І, і негарно це просто виходить, що деколи навіть буває, що християни так само роблять, і просто через то потім про християн падає думка. І це все відбувалося в тому місяці, і Бог мені поклав на серце говорити про дітей. Якраз моя тема буде називатися «Будьте як діти». Е, надію, що, що буде це дано для когось і що ми будемо збудовуватись цим. Прочитаю я місце з Біблії Матвія, вісімнадцятий розділ, перший, п'ятий вірш. Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім. Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав: «По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім, і хто прийме таку дитину одне в моє ймення, той приймає мене». Е, я собі, чесно, прочитавши то, дуже сильно, ну, задумався, чого іменно так Бог підкреслив іменно дітей. Можливо, зараз, дивлячись на зарашній світ, коли, ну, я також, це в кожного індивідуальне, але деколи я й буває, що діти також роблять досить неправильні вчинки. Я собі думав, чого так Бог сказав, що ми іменно маємо вподоблятися дітям, коли деколи, ну, немає ідеальних людей, і все одно люди часто роблять якісь е, провини, якісь гріхи. І тоді я знайшов також друге місце. Це є перше Коринтян, чотирнадцятий розділ, двадцятий вірш. Браття, не бути, не будьте дітьми своїм розумом, будьте в лихому дітьми, а в розумі досконалими будьте. І якраз мені це місце поставило трошки так крапку в цьому, що ми, ми не маємо в всьому бути дітьми, ми не маємо бути такими, як в чомусь недорозвинутими, і як Павло каже, що е, про тверду їжу і що ми п'ємо молоко. Ми не маємо в цьому, ми маємо тільки в таких етапах, коли ми вже хочемо по-своєму, по-людському, так, по, по своєму якомусь досвіді відреагувати, можливо, жорстче в якомусь плані, то в такому, в цьому лихому ми маємо бути як діти. І я підкреслив так для себе таких п'ять рис дітей, які відрізняють е, іменно дітей від е, дорослих. І сьогодні я б хотів, щоб ми трошки, ну, коротко це так розібрали. Перше, це є покірливість. Покірливість, покірність. Е, і якраз покірливість – це єдине, що... Ну, бо так в Біблії я взагалі так не знайшов, яка є, який образ дитини, щоб ми на нього могли... Ну, щоб так це для нас було еталоном. Тільки в цьому, що я вже читав Матвія вісімнадцять чотири, написано: «Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім». Тільки є нам дано, що хто впокориться. Тобто, як мінімум, Бог сказав про дитину, це є про покору.
Якщо взяти з інтернету покірність, покірливість – це стан або якість людини, яка виявляє готовність до послугу, підпорядкування не супротиву волі іншої людини або вищої сили. Филип'ян два три, ще прочитаю місця з Біблії. Не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. І також прочитаю ще, як Ісус про себе казав, це є Матвія одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. «Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». І знаєте, нам Ісус, Він якраз цілий час, я думаю, всім своїм життям Він показував нам, наскільки Він був покірливий, наскільки Він іменно своє смиренне серце, і наскільки він був якраз підпорядковувався, наскільки він був покірний своєму Отцеві, і навіть то, що дуже сильно, я би сказав так, противорічувало його волі, він все одно свою волю відкладав і брав волю свого Отця. І також ми маємо як приклад навіть з Біблії Старого Заповіту, це є е, Мойсея, який також, як би йому не було важко, як він казав, що я не вмію говорити, Отче, але він своє відставив, і він взяв, і, і Бог також через нього дуже явив дуже велику свою славу, і він також вийшов великою Божою дитиною. Е, також я би до цього пункту покірності хотів би дати такий, можливо, маленький підпункт, можливо, це є такий як новий, але це є залежність. Діти, вони як є, вони як мають бути завжди покірні своїм батькам, е, і також в них є така залежність. Якщо ми беремо навіть дитину, не знаю, можливо, це до п'яти років чи скільки, я вже в тому сильно не знаюсь, але є, що вони не можуть вирішувати якісь самі вчинки самі. Є, якщо, не знаю, можливо, в три роки, коли мама дає синочку одяг, він приходить, це вдівається і йде. Він є залежний від когось. І вони, ще скажу, вони не можуть планувати щось, вони, вони наразі просто так залежать від когось. І це є для нас, як для людей, ну вже дорослих, для нас це є хороша риса, що ми так само можемо бути залежними від Бога. Нам хоч деколи важко це так усвідомити, але бо все одно деколи наші якісь такі людські, світські просто тягарі, вони на себе більше перетягують, і нам деколи важче довіритись Богові і просто йти іменно Його дорогою.
І також прочитаю Івана п'ятнадцять п'ять. «Я виноградина, ви галузя, хто в мені перебуває, я в ньому. Той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Чесно, я ніколи якось не зосереджувався, що на цьому місці, що тут пише, бо без мене нічого чинити не можете ви. І тут якраз вказано про цю залежність, що якщо ми є Божі діти, що ми є галузя Божа, ми нічого без Мога, без Бога не можемо чинити. Що в цьому якраз є ця залежність, знаєте. І зараз в світі, коли нас, я би сказав, навпаки більше пропагандується всюди якась така особистість, всюди якась така, не знаю, ідентифікаційність, що, можливо, хто пам'ятає ще, як в Польщі було п'ять років, якщо я не помиляюся, як е, були страйки про аборти. Майже ціла Варшава стояла просто, щоб е, жінкам дозволили робити аборти. Цей самий фемінізм, Л Г Б Т, різні спільноти зараз всі воюють майже за, за свої права, щоб вони були так як вільні, щоб вони не мали цієї залежності. Але нас Бог якраз вчить зовсім протилежного, і що ми якраз були за Богом, що ми були якраз, що Він наш виноградар, а ми його галузя. Так, друге, друге, це в мене є простота і щирість. Я це об'єднав в одному пункті. І також прочитаю визначення. Щирість – це якість бути вільним від притворства, обману чи лицемірства. Це коли людина є така, яка є насправді, коли вона не скриває своїх емоцій, говорячи щось зовсім друге. Е, чесно сказати, нам також, я вважаю, що часто бракує цієї якоїсь такої простоти і дивитися просто на речі такі, як вони є, деколи не замудрувати, не говорити то, що якісь створювати свої там поверхи, щоб переходити якусь проблему, а просто йти так прямо і говорити все, як є. Прочитаю місце з Біблії, це Ефесян чотири двадцять п'ять. «Тому, відкинувши неправду, кажіть кожен правду ближньому своєму, бо ми члени один одному». І також перше Хронік двадцять дев'ять сімнадцять. «І я знаю, Боже мій, що ти вивідуєш серце і любиш щирість. У щирості серця свого я пожертвував це все, а тепер бачу я з радістю народ твій, який знаходиться тут, що жертвує себе тобі». І в цій простоті, знаєте, дуже часто являється Бог, коли ми не задумуємося, що нам робити, чи як нам щось сказати. Колись був е, тата знайомий, що Була зима, якщо я не помиляюся, і якась машина застрягла, і тато вибіг з машини і почав пхати машину, ну, щоб просто допомогти людині. І тоді цей знайомий до тата сказав, каже, якби я був на твоєму, ну, вони їхали разом в машині, каже, я би на твоєму місці спочатку подумав, чи це є православна людина, чи не православна, каже, а чи вона згрішила, чи не згрішила, а чи їй треба допомогти, чи не треба. І знаєте, і якраз Бог через такі маленькі цю простоту, він може являти себе. Може, та людина після того, навіть через те, що просто ми їй помогли там, чи не взяли гроші, зато вона в цьому це буде її маленьке зернятко, яке її потім приведе до Бога. І ще також приклад, це мені колись Надюшка, моя дружина, розказувала, що до неї в магазин е, прийшов хлопчик, якийсь, не знаю, маленький, і він е, що йшов по магазину, був десь близько біля каси, і там була якась бабуся, він сказав: «Честь бабцю». І мама до нього каже, це, каже, це не твоя бабця, каже, ти з нею не вітайся. А він каже, але przecież то, то є бабця. І це також як приклад цієї такої простоти, знаєте, в якій може являтися Божа слава. Далі це є довіра. Вони всі пункти, знаєте, досить на себе подібні, які можна би було навіть об'єднати. Це саме покірність, залежність, довіра. Але якщо так подивитися, це є все трошки різне. Приповісті три п'ять. Надійся на Господа всім серцем своїм і не надійся на власний розум. Тут я не буду про довіру дуже так розказувати, я просто знайшов досить хорошу, це є історія на справжніх е, подіях, реальна історія. Була така пані, яка називалась Елен Розвір, це була англійська лікарка, місіонерка, яка була в Конго, вона служила там біля двадцяти років. Я коротко скажу цю історію, бо вона якраз дуже гарно показує цю довіру. Е, вона була лікаркою, я не знаю, чи акушеркою, але був приклад, що вона приймала роди, і це було в Африці якраз, і мама під час цих пологів просто померла, і дитина була ще, ну, недоношена, вона ще була замаленька, і їй треба було, не знаю, там писало, що в якомусь інкубаторі щось, ну, так, до, вона мала так дорости ще, але в них просто не було зовсім цих умов, щоб це робити. І каже навіть, що це була так Африка, що там ці, цілий час жарко, але по вечорах там дули досить великі вітри, і, ну, і там так не було приміщень, і могли навіть звірі з'їсти чи щось таке. І казали, що їм було це дуже важко, взагалі все давалося. І вони взяли, мали одну грілку, вони просто наливали туди гарячу воду, і ще так ту дитину, та дитина так доживала, я не знаю, доростала.
І каже, що одного разу прийшла пані і сказала, що ця грілка втрісла. І каже, що вони просто навіть, що від температури вона просто втрісла, і після того вони вже так не мали навіть ту дитинку чим вигрівати. І вона каже, а, і ще ця мама, яка померла, вона також мала ще дочку, якій було лише два роки, і так вийшло, що була дочка два роки і цей синочок маленький. І це якраз Елен Розвір, вона прийшла в обід на... до дітей, вона так ще вчила їх, розказувала їм, євангелізувала. Вона прийшла і сказала дітям ту ситуацію. Е, в них там грілок ніхто не мав, але вони вирішили, що всі помоляться. Я тут зачитаю, щоб так не бути. Е, під час молитви десятирічна Рут молилася щиро і просто... Е, Рут – це дівчинка, яка, яка була там, ну, яка вчилася так як з ними, це маленька дитина. Під час молитви десятирічна Рут молилася щиро і просто у характерний для африканських дітей спосіб. «Прошу тебе, Боже, зішли нам грілку. Завтра буде запізно, бо дитина помре. Отже, я прошу, зішли нам її сьогодні пополудню». Аж я ж аж подумки скрикнула від зухвалості цієї молитви, але дівчинка продовжила. Ну і від зухвалості, е, ну і заодно, може, ти міг, я прошу прислати ляльку для цієї малої дівчинки, щоб вона змогла, щоб вона знала, що ти насправді її любиш. І ця пані сказала, що, каже, в африканців було таке, що вони так молилися, як з вірою, каже, і вона собі навіть це дуже не взяла до уваги. І каже, просто чисто в логічний спосіб подивитись, вона сказала, що це могли тільки з її та як дому прислати ту посилку, але при тому, щоб їм в Африці знадобилася ця грілка, каже, це майже було нереально. І як отут вона сказала, що пополудні буде ця посилка, ця пані приїхала додому, і в неї під домом вже була десятикілограмова пачка, велика посилка, і вона почала її якраз е, розпаковувати. Спочатку там якісь були светрики, це все. І там на самому дні була якраз грілка, яка була дуже потрібна. І ця Рут, ще маленька дівчинка, сказала, якщо Бог зробив, що там є грілка, то там мусить бути і лялька для цієї дівчинки. І там була ця лялька ще на дні. І потім виявилося, що цю посилку вислали ще п'ять місяців до того, до цієї взагалі події. І, і так Бог, знаєте, деколи нас якраз може вчити через дітей, що воно у нас в, нам в розумі здається нереальним, але Бог показує, що дитяча віра, дитяча довіра, вона деколи є сильніша від нашого чогось такого старшого закорінілого.
І також в мене останнім пунктом це є радість. Я не буду дуже про неї багато говорити, бо, можливо, це є така радість більше в дітей, як без причини, така, можливо, менш обґрунтована, але вони можуть ту радість дарувати іншим і також цим являти Бога. Місце з Біблії це є п'ятнадцять одинадцять Івана. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість. Е, в п'ятницю я також поїхав до свого знайомого, я поїхав на такому великому джипі. І своєму знайомому треба було допомогти там теж по, по машині дещо зробити. І в нього були діти. Один малий Святік і друга Ліля. Е, вони побачили той великий джип, кажуть, покатай нас, покатай. Я їх вирішив покатати. І щоб ви розуміли, великий джип, коли він на великих колесах, цікавіше кататися по якомусь лісі, щось такому. Я їх провів в такий малесенький круг по парковці, який був. Цей Святік після того так вийшов, каже, все, я мамі розказав, що я на джипі катався. Я собі подумав, знаєте, як чесно, для них мало треба для радості, і деколи, як ми можемо взяти собі цей приклад, що просто дитині треба на джипі покатати, щоб вона була щаслива. Знаєте, ми собі деколи створюємо якісь величезні плани, і, і деколи, можна сказати, навіть до цього щастя не можемо дойти. Е, і я думаю, що ми в цьому можемо взяти великий приклад. Е, також я дивився на цю картинку, якраз вже перед служінням. Тут якраз є дорога. Дорога, яка веде прямо, і потім вона йде в ліс. Я собі думаю, що воно трошки є подібне, можливо, на це, на наше дитинство, знаєте, коли дорога, вона є в нас так простелена, коли ми бачимо, куди йти, коли ми повністю так залежні, коли, коли нам легко йти в цьому. Але хочу сказати, що також деколи, можливо, ми, ми самі створюємо деколи цей ліс, деколи був колись такий прикол, можливо, можна так сказати, як овечка стояла біля паркана і каже, Боже, я в тупіку, а там потім кадр розширюють, а тут, типу, тут є місце, де пройти, і тут є місце, але деколи ми себе так заганяємо в цей тупік і, і хочемо так по-дорослому це бачити, хочемо включати свою логіку, але деколи Бог нам каже, що ми були простіші, що ми деколи свої просто якісь речі відклали на задній план і, і дивилися більше з його точки зору. Також прочитаю цитату. Я, я її би хотів туди більше так вжити, можливо, з духовної точки зору і як більше, як більше про простоту. Це воно ні до чого не закликає. Це написав Марк Твен. «Танцюй так, ніби на тебе ніхто не дивиться, співай, ніби тебе ніхто не чує, люби так, ніби тебе ніколи не зраджували, і живи так, ніби земля – це рай».
І на кінець я би хотів ще лишити місце з Біблії. Це є Ефесян, п'ятий розділ, перший, другий вірш. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Амінь.